Привіт усім! З вами нове шалене відео по-українськи. Наша передача створена для тих, хто шукає швидкого та ефективного способу зарядитися позитивом і покращити свій настрій. Сьогодні на вас чекає, як завжди, купа найцікавіших і найкумедніших відосів зі всього світу. Мужики, сьогодні ми навчимо вас бути класними фотографами, а також покажемо, як швидко зорати ваш город. Для жінок у нас також багато цікавого. Ну і на закуску найвеселіший хіт-парад найкращих відео із нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Тож поїхали! А ось і перша з наших героїнь. Ця дівчина скаржиться на свого чоловіка, який постійно грає у військові відеоігри. Він увесь час сидить у навушниках, нічого не робить вдома, не допомагає і зовсім не звертає увагу на свою дружину. Краще взагалі пиво пив біля телевізору. Не на ту нарвався, як то кажуть. Зараз вона перевірить твою справжню армійську підготовку. Упаковка петард, кастрюля і водяна рушниця. Ну і, звісно ж, чудовий план нападу. Хоча після такого вибуху він і без води намочить штані. Наступній героїні дуже не пощастило з подругами. З однієї сторони вони такі хороші, прийшли на день народження, співають пісень, подарунків нанесли. А от з іншої вони просто жахливі люди. Хто додумається так принизити друга та ще й у його свято? Напевно, після такого приколу їм дістанеться не лише від іменинниці, але й від мами, яка цього торта спекла. Злякалися, що вона лежить і голови не підіймає. Нікому навіть в голову не приходить її підняти із цієї купи крему. Та не бійтеся, вона жива. Просто плаче тихенько, що в неї такі подружки-ідіотки. Так, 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 а це вже щось цікаве. Дуже незвичайний ракурс камери. Що ж це зараз відбуватиметься? Дивіться, та це ж справжнісінька акробатка. Ну що, приготувалися до неймовірних трюків та цікавих кадрів? Ну то розслабтеся, працює справжній професіонал. Ось вона вам і показує, куди треба дивитися. Пам'ятаєте дівчину з веслом? Дуже відомий колись пам'ятник. Так от зараз на ваших екранах розбірка серед статуй. Дівка з веслом захищає своє місце від нахабного піонера. Ну що ж, влучний удар. Гадаємо, він більше не повернеться. Але от коли робочий і колгоспниця прийдуть, буде тобі не переливки. В них молот з серпом. Холодна зброя, як не як. Наступне відео важко якось коментувати. Все настільки очевидно, що залишається просто спостерігати за цією блондою. Якщо ви не здогадалися, вона позує для аватарки. Проте, як це часто буває, замість фото увімкнула режим відео.
Чё за ф...
Видео.
Схоже, жінки взагалі не вміють користуватися фотоапаратами. Одна відео знімає, а ці так і не розібралися, яка сторона знімає, а в яку треба дивитися. І взагалі кадр нижче потрібно брати, нижче, адже саме там все цікаве. Добре, що вона ніж і зубну щітку правильною стороною тримати навчилася. Давайте зупинимося на темі фотографії детальніше. Виявляється, це не лише досить цікаве, а й дуже веселе заняття. Люди з камерами теж вміють чудити. Головне, щоб вони робили це не на робочому місці, весіллях чи концертах, наприклад. Для початку кожному фотографу-коміку потрібна правильна камера. Як щодо простого капця? А що, не вірите, що шльопанці можуть класно фоткати? Ось і ці всі люди не вірять. Бідолашний хлопець не може нікого вмовити зняти його на свій новомодний гаджет, який передає зображення через космос. Нічого, з перших планшетів теж всі сміялися. Як виявилося, лопати не лише фотографують, але й дзвонять непогано. Яка чарівна наречена. Це вам не якісь сільські весілля фоткати. Така красива пара для кожного фотографа як бальзам на душу. А от кадр своєю пишною зачіскою не варто закривати. Розумні і підступні люди з камерами завжди знають, як прибрати конкурентів. Запальничка чирк, і всі проблеми вирішено. Цікаво, що у цей момент думає наречена. От зміюка, це ж моє свято, а ти всю увагу до себе звернула. Ну, подумаєш, голова в тебе трохи загорілася. Погляньте краще на мою сукню. <laughs> А ще, коли ви прибуваєте на локацію, варто одразу перевірити усі важливі місця, запам'ятати, кудою ви будете рухатися, тудою чи сюдою, і де на вас може чатувати небезпека. В першу чергу запам'ятайте усі найближчі водойми, бо в разі чого ви не те, що нічого не заробите на весільних фотках, ще й без апаратури залишитесь. Ось як цей мужик, наприклад. А за камери ще й кредити не повиплачував. От лихо. Ну а таких ситуацій ніхто передбачити не може. Варто просто завжди бути насторожі і дивитися не лише на кадр, але й по сторонам. А раптом там на вас шина котиться. Всяке може бути, особливо коли на автоперегонах знімаєте. А зараз на ваших екранах фотограф, який навряд чи коли-небудь зніме сенсаційний кадр. Коли стається якась непередбачувана ситуація, його колеги намагаються її зловити в об'єктив, але він навпаки тікає, куди очі дивляться. Ось і зараз так, напевно, цей боягуз подумав, що мотоцикл вибухне, і він ніколи не побачить свою маму. Нічого, малий, все добре, не плач. Ну а зараз давайте плавно перейдемо від фотографа боягуза до людей, які навпаки нічого не бояться. Вони не думають про травми і не переймаються наслідками. Екстрим для них все. Ось цей хлопчина дуже любить аквапарки, але ж просто з'їжджати з гірки йому вже давно не цікаво. Інше діло стрибнути на неї, а ще краще впасти спиною вниз. Головне не промахнутися і повз неї не гепнутись, бо їхати вниз буде вже не так весело.
А зараз на ваших екранах хлопець-м'яч. Він дуже круто стрибає і крутить сальто. Вся школа від нього просто в захваті. Єдина проблема, так само він пересувається і по вулицям. Розумієте, постійні, постійні тренування. Але існує інша сторона медалі. Через його трюки з ним е, жодна дівчина зустрічатися не хоче. Уявляєте, як він її в кіно водитиме? Депутати часто обіцяють закупити новий шкільний транспорт не лише в Україні. Але ж мало хто має на увазі автобус. Вантажівка теж засіб для пересування. Зранку возить дітей, а вдень цеглу, головне не переплутати. Ось цей пацан весело із вітерцем їде на уроки. Питаєте, де інша частина класу? Як де? У кузові сидить. Після такої поїздочки варто розглянути транспортну тему. Детальніше, детальніше розглянути. Виявляється, машини існують не лише для того, щоб на них пересуватися та виконувати різноманітну роботу. Це ще й чудовий спосіб веселитися, і мова не лише за усілякі перегони. Наприклад, можна підпалити свій вантаж і намагатися якнайшвидше довести його до місця призначення. Чим краще це у вас вийде, тим більше речей залишиться, неушкодженими, звісно. Підганятиме вас ще й можливість вибуху транспорту разом з вами. А весело ж, правда? Хто сказав, що священники непрості люди? Бог казав, що всі ми грішні. Що поганого у любові до дорогих авто? Проте тепер ці отці точно знатимуть, що просити в Господа у своїх молитвах, навіть фотку показати зможуть. Гадаєте, дрифтувати можна тільки на спортивних тачках? А от ні, погляньте, що витворяє ця вантажівка в умілих руках майстра. Якщо б усі далекобійники так їздили, було б просто чудово. Уявляєте, як швидко ми б отримували, наприклад, нашу пошту. Потрібно ще так водіїв автобусів навчити ганяти, але пасажирам тоді доведеться видавати мішечки і кисневі маски, як у літаках. Проте швидко на роботу б їздили. Наступний герой вирішив поєднати катання на ковзанах, санках та на картингу. Траса посеред замерзлого озера не найрозумніша у світі ідея, проте дуже весела. Наступним кроком буде зіграти в такий спосіб у хокей, хоча якщо лід під ними провалиться, хто ж їх усіх рятувати буде? Перед тим, як заїжджати на лід, попередньому розумнику потрібно було це відео переглянути. Ось що стається із тими, хто голову вдома забуває і сідає за кермо. Нічого, хлопці, весною зловите, може, заодно й риби натягаєте. Хтось з вас чув про лоурайд – чудовий спосіб повикаблучуватися перед друзями та дівками. Але ж не всі знають про незручності, які слідують за таким тюнінгом. Та й машина потрібна відповідна. Погодьтеся, що Ладі Пріорі це не дуже личить. А може, це зовсім і не тюнінг ніякий? Може, це він родичів після святкування якогось по домівкам розвозив.
Як ви гадаєте, чому на снігоходах літом ніхто не їздить? Думаєте, вони просто не зможуть рухатися по землі? Та ще й як зможуть. Та ними поле можна орати, ще й на такій швидкості фермери собі усі плани перевиконають. Від смішних тачок до швидкісних та серйозних автомобілів. Щоб їздити так, як ганяє наш наступний герой, потрібно не лише багато тренуватися, потрібно просто народитися із кермом в руках. Лише погляньте, як хвацько він долає усі перешкоди та неймовірні повороти цієї траси. А вона, до речі, була розроблена спеціально для однієї з комп'ютерних ігор, де, як ви розумієте, машини не сильно шкодують. Та такі трюки в цирку за гроші потрібно показувати.
So damn cosmic, like I came from Mars. I won't stop, repping K-Town all the way to the top. Life can be tough, it can drop you like a prop. One wrong step and you can take a pop. You raised me in your streets, now I'm giving back with the hottest beats. You gotta love your home like a dog loves a bone. K-Town will be, put it on your ringtone.
Перша частина нашої передачі добігла кінця. Далі на вас чекає ще багато цікавого та кумедного. А саме хіт-парад найкращого відео з нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Відкриває шалену двадцятку шалений викладач, який точно знає, як привернути увагу учнів після такого виступу. До нього ставитимуться зовсім по-іншому. До цього він був простим фізиком, а тепер став крутим фізиком-брейкдансером. Ось що значить талановитий педагог. А зараз на ваших екранах надзвичайна секретна операція правоохоронних органів. Щоб запобігти розповсюдженню протизаконних речовин у місцевих школах, у старші класи буде введено по декілька агентів під прикриттям, хоча їхні пуза під це прикриття так і не потрапили. Але давайте будемо відвертими, далеко не на кожну дівчину так вже приємно дивитися. Ну а слухати можна взагалі відсотків десять дівчат. Наступній нашій героїні точно не можна розповідати анекдоти, бо якщо він їй сподобається і вона раптом засміється, можна з'їхати з глузду. Нам спочатку навіть здалося, що це десь гусак завівся. І тільки з п'ятого перегляду ми таки зрозуміли, що це сміх такий. На, бідолаш. На сімнадцятому місці відео, зняте яке мало б хто додумався. Камера в даному випадку бере безпосередню участь у процесі. Раніше, щоб показати свою крутість, телефонами пиво відкривали, а тепер вже смартфонами грають у пінг-понг. Що ж буде далі? Планшетами город копатимуть.
Настільний теніс взагалі дивна гра. Тенісисти постійно заздрять футболістам, що не вміють так круто і яскраво радіти своїм перемогам. Ті ж футболки задирають на голову, качаються по траві, м'ячі цілують і один одного. Цей хлопець доводить, що із ракеткою в руках можна круто перед дівчатами повикаблучуватися, і нехай весь зал почекає. П'ятнадцяту сходинку займає сьогодні ні. Не ось цей бовдур, який їсть прямо на парі і кричить на всю аудиторію. І навіть не ось ця дівчина, яку він дістав, а його викладач. Це дідусь не одного такого розумника ставив на місце. Прийшла черга і цього мачо невдахи. Відерце з куркою на голову. Чудова ідея. Шкода, що він не борщ їв. Ото сміху крику було б. На чотирнадцятій сходинці шаленого хіт-параду опиняється дуже крутий водила. Тільки погляньте, які піруети він виробляє на дорозі, але екстремальні повороти – це ще далеко не все. Вся фішка його майстерності в тому, що лише за кілька секунд чувакові вдалося розбити одразу три машини. Такий оригінальний автобоулінг можна побачити не кожного дня. А на тринадцятому місці у нас опиняється дівчина, яку сміливо можна називати іконою стилю. Спитаєте, чому це ми віддали їй нещасливу сходинку? Ну який стиль, таке і місце у нашому рейтингу.
Какой пизду клуб? Ты себя видишь? Подожди, сейчас сниму тебе куртку. Ой, не могу, поворачивайся, куртку сниму, Тань.
Цікаво, в якому ж це клубі вона обдрескоділась. Про фейс-контроль ми взагалі краще промовчимо. Рвати на собі смугасту майку та розбивати пляшки собі об голову – справа не така вже й дивна, особливо у день повітряно-десантних військ. А от спокійно та зважено розтрощити пляшку об голову симпатичної дівчини схоже на справжній талант. Пляшка в друзки, дівчина в шоці. дванадцяте місце. Якщо ви досі користуєтеся сокирою для рубання дров, можете сміливо про неї забути. Представляємо інструмент двадцять першого сторіччя. Суперлісоруб дві тисячі. Від вас не потрібно жодних фізичних навантажень. Ніякої небезпеки відрубати собі пальця. А ще цю штуку ніколи не потрібно нагострювати. Просто нанизуєте дрова на спіраль, і вона все далі зробить сама. От тільки носити їх до пічки доведеться вам. Але не хвилюйтеся ще трохи, і ми цю проблему також вирішимо у новій прошивці.
Ну що ж, ви побачили першу частину нашого хіт-параду, але далі на вас чекає ще більше цікавого та смішного відео, тому ні в якому разі не перемикайте. А зараз пропонуємо трошечки побешкетувати, тим більше, що нам з вами за це нічогісінько не буде. Не пощастить тільки предметам та продуктам, <laughs> які з метою хуліганського експерименту потраплять до черва звичайнісінької мікрохвильової пічки. Ми ж з вами можемо не тільки оцінити наслідки, а й насолодитися всіма етапами досліду, що відбувається прямо на десятій позиції нашого чарту. А зараз на ваших екранах боксер найвищого рівня. Цьому хлопцю дали кличку «Залізний кулак». Чому? А ви уважніше дивіться відео. Та щоб з такими кулаками по місту ходити, треба спеціальний дозвіл брати, як на зброю. Наша міліція нас береже, а даїшники навпаки опікають, пестять і плекають. Чого тільки не зроблять браві стражі наших доріг, щоб порушники могли легко і безперешкодно дати їм хабара. Тепер люди у формі озброїлися ось такими девайсами. І навіть не думайте викручуватися, що у вас немає з собою готівки, а усі гроші лежать на кредитці. Віднині штрафів вам не уникнути. Саме за це завзятим правоохоронцям і дістається восьме місце нашого хіт-параду.
Не, ну мы сейчас заберем машину на штрафстоянку и все, понимаешь? Пять тысяч в сутки будешь платить. Я тебе еще на трое суток закрою.
Не, ну а что я сделаю-то? У меня нету денег-то. Я, я чё, чё я, блин, где я достану-то?
Карта есть с деньгами?
Ну есть карта, чё ты, куда я себе засунешь?
Давай, давай, сейчас покажу.
Чё? Карточку, что ли?
Да.
На, держи. Чё ты там делаешь?
Что он собирается делать?
Новое приложение для милиционеров. Да. Пин-код какой?
Что за хуйня?
Три, пять, семь, восемь. Чё? Нифига ты мутишь.
Все. Прошли денежки. Давай, удачного пути.
Нормально. Давай, но тебе не болеть.
Какой-то вообще.
Якщо ви хоч раз мріяли політати як птах, то вам має сподобатися наступне відео. Камеру прикріплено на спині справжнісінького орла, який літає поміж хмарами далеко від людського ока. Це аж ніяк не можна порівняти із дельтапланом чи парашутом. На шостому місці мрія усіх школярів, студентів і роботяг – телепорт. Правда, можливий він лише у випадку розіграшу, точніше наявності вашого двійника. Але ж помріяти ніхто не забороняв, лише погляньте на реакцію усіх цих людей. У них на думці лише одне – вони хочуть, щоб цей пацан і їх навчив, як так робити.
Oh, I can see you looking so fine, and I wanna be in my mind, 'cause I no one even realize what I feel for you.
What's that? What? Oh, I I just jumped like that, just sort of like, yeah, it's it's all right.
На п'ятому щаблі нашого хіт-параду опиняються справжні екстремали. Тільки погляньте на цих крутих хлопців. Мужикам нічого не страшно, окрім горе суперників, які можуть перевернутися навіть на малесенькому горбочку. Хоча, що не робиться, все на краще. Така купа потішить глядачів значно більше, аніж банальні перегони. На четвертому місці сьогодні хлопець, який вигадав спосіб архівувати людей. Його друг якось сказав, що дуже боїться закритого простору. І, як виявилося, краще б він тримав свого язика за зубами, адже цей пацан ще той приколіст. Тепер свій диван із сюрпризом батькам у вітальні поставить. Бронза дістається ось цьому відео. Ні-ні, це не звичайний футбольний прикол, це просто звірячий футбольний прикол. Як гадаєте, чому на стадіони не пускають собак? Можливо, тому що вони за м'ячем бігатимуть? Лише погляньте на цього радісного пса. Цілими днями він те й робить, що шукає наркотики, затримує злочинців. А йому так хочеться простого собачого щастя. Тепер у відділку усім друзям розказуватиму, як грав у футбол і його по телевізору показували. Наша наступна героїня також заслуговує на бурні овації. Не кожна дівчина візьметься за перевиховання кремезних мужиків. А цій красуниці вдалося не лише відвернути увагу чуваків від пива, ого, як це їй вдалося, а ще й примусити їх взятися за покращення своєї фігури. А якщо враховувати, що весь екшен відбувається на турецькому all-inclusive, дівчині варто поставити пам'ятника при житті. Друге місце хітової двадцятки. Ну і переможець нашого хіт-параду сподобається усім шанувальникам динозаврів. Хто з нас хоч раз у дитинстві не мріяв побачити живу доісторичну рептилію? Ці істоти давно вимерли, але й досі бентежать уяву дітей і науковців всього світу. Побачити ось таку реалістичну копію пощастило відвідувачам одного з торгових центрів. Велоцираптор на повідку шукає щось, як міліцейська собака. Цікаво, що це може бути. Невже його натренували злочинців знаходити? А можливо, він полює за неслухняними дітлахами? Ну ось і все. Сподіваємося, ви отримали задоволення від побаченого, а позитиву вам вистачить аж до наступного випуску. Також для підзарядки гарного настрою не забувайте заходити на наш спеціальний канал «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Побачимось!
Everybody dance now!